Дерево, що поздно розвідірвається. Ай, що? Мости з 50-ки, кажуть. А, да, ти подивись, який. Ну, я його обняти не можу тут. тут Ні, ну. Ось це, ну, це, звісно. Питання, нахіра вам тут треба? Друге, звісно. Це духа пілот. Це ти, типо, воно так якось тримається, що... Аеродинамічне крило. <рес> Ой, Коли 200 будеш їхати, воно буде прижимати тебе, прижимати по полю. Ні, ну, то, то серйозно. Серйозно, техніка. Бачите, він каже, кажуть... А, а задние чулки, як бы с руку а то тут... Задние чулки, как бы вы его без Да, ну. Да, вот будем тест тест с желтого... с Да, драндулета. Ой, ну. ну. Да, что... А шо, что так, шо... пропаю, бляха. Що ж його трясе всього бідного, бляха? Як і пілептиков. Не, ну. Що таке? Коротше, пацани, передній мост не розвалиться. Мотор теж. А за остальне вже, ну, пацани, то вже як... Воровка переломиться. Сидушку останеться, на передній мост не розвалиться. Останній буде Да, давайте кто, кто давится такие же автобили, там рекламували, Давайте подивиться, -по -по что він себе представляет на самом деле. Вот. Буде вогляд, зараз буде огляд, зараз мы ему дамо именно. А, ну да, его сейчас стресса як эпилептика вс причем. Но там можно просто болты дожать. Вот всім привіт. Мини Трактор України робимо відео цього трактора. Він вже всі, всі його вже показали, поняв, як, як обичка, в останній очі проведе. Ну нічого, хто нас, нас дивиться, знає наші обзори. Ми тут багато катати не будемо. Вот. Я там відео вставлю його так сказати, на, на, на ходу. Як, щоб ви розуміли, як він там стояв. Як поворот входить, коротше, що по нього можна сказати. Ну, короче, зайдем с Козырьевска. Плюсил. Покажи моста. О! Короче, что в 50 -ти скаути, типа, Типа, похоже. Зроблено. Я не знаю нахера, честно. В таком синтаре, той мост. Вот, Хотя... Вот ставьте сюда хотя бы какие-то Чуть-чуть хоть как бывает. Нет. Тут оно таке самое все осталось. О, хоча трактор цей, ну по суті він ну, йому просто сюди усінняв. Ну спасибо там зробили, хоч, хоч щось. Хоч не капота поміняли на іншого, написали люксі, ціну підміняли. До речі, ціна така сама, як обичний. Ну там на 100 доларів різниця, но ми там поторгуємо з вами. Все-таки передок я то то, с плюс. Остається муфта, остається коробка така. З одного рычага все включається 6. Брати дві назад, сильно, сильно їм не розгонишся, там. якщо у вас якісь такі важкі задачі, я ж кажу, не дивіться сентай, дивіться там кентаври, хоча б. Но, як для себе тракторець брати, якщо там якісь, якусь тепліцю, чи якісь такі невеликі роботи, не, не, не супер важкі, О, там де не буде мульчарів чи ще чогось, нагороди, те, що треба, він новенький, тут що виворота більше стало за рахунок того моста. Три циліндри є, робить тихо, гідрофіцилювач, є, що ще треба, по суті. І ціна приємуємо. Ну і по дизайну. Він дивіться який зроблений. Прикольно. Тут світлодіоди, все. Якщо відкрити капоти, то виходить. Треба, щоб колега стояв, тримав. Ви будете крутити, а колега буде стояти тримати. А чого там ситріне? А так а що ж ты хочешь, коли тут вот там вот одна сетка. Не, сетка я как комарів. Да, так вот вот слушай, и на ці сетці и фары все держится, все зибрано типа на. Ну ч, блин, -мо, да? Так да обрезано, як цими, як кусачки обрезаны. А ну так, а що ж ти хочеш? А чого син йде крило пропилено, там де тягає. Ну, не тягають. Ну, а в цьому геть крила чорні в комплекті йдуть. Але чи пропилені, чи ні, ні ніхто не знає, бо не розпаковано. Ну, блин, тут треба щось придумати, тому що воно вляхнуло. чи Ті чи що там петлі взагалі вони воно не тримає. Ну таке, ну тут короче, трактор берете до, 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 до 6000, то все буде куз, кузов, е, ото все, е, железо, то що зверху наліп, все буде херня повна. То що треба буде там все руки прикладати. Ну дивіться, що. воно Ну і оце. Ну это так... може еще так скрутили, слухай, склали, що воно чи ні? Чи нормально? Кто скуда? Нормально? Нет, это це воно так и есть. Это воно на складе. Нормально. Это воно просто так и есть из завода. Ну вот, разбираем. Настоять. Все. Не ходило, что мы... Все. Везде разбираем. Все стоят. Ну, оно требует каких-то там улучшений. Вот, Кузовные элементы. Вот, хотя бы крыло уже сзади, когда приближается. Вот, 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 сидушка назад дальше уходила, ну. Задні крила вже не, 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 не як на вот такого. Вот, Навеска. а скільки тут піднімає? Наш піфтону не піднімається. Не піднімає кілограм 300 максимум. Да, коротко, на 200 літрів оприскувати. Якась проста фреза облегчена на метр 40. Ух. 2,25 малий там, чи 2,20 Ну, коротше, щось таке буде робити. А, що я ж кажу, для своїх задач, якщо вам таким треба невеликий, компактний. Тракторить повнопровідний, то так. Да. Но умеєте в виду, що то, що під красиво скривається там красиві наклейки, класна реклама, музика грає, там, діджей, поняття, так, вокруг 360 літає камера і той трактор такой стоїть, ну то то реклама, розумієте, а приїде до вас, коли, то буде врата і трохи. Но ви собі... Зробили. Ну так а що ж ти хочеш, дивиться тут, яка пластинка, навіть уголка немає усилення. Ну, ви собі усілили трошки приборку цю. Поставили у газового пора. Тут щось зробили, бо тут грузи мішають капоту відкриватись. Трошки ці петлі можна переробити. І все, у вас буде нормально все. Так фактично бачите, нормальний зроблений. Мотор стоїть, КМ 380, теж хороший мотор. Ну, він всюди стоїть, його і обслужити можна буде там, через 5 років, через 10. Вони ще в кожному тракторі. Що вона неї стоїть, що сінтай, що... Джин ці мотори стоять. Кардан теж більш-менш. Ну, все, грузи стоять, такі маленькі, то можна ці, скрутити і качати банки собі. Так, да, так, да. Да, вот. ну, так от, перше враження э, таке, що конечно, картинка красива, но трактор нуждається в дороботках, як, як і буде до того. Вот. Ну, за моста спасибо. За моста, спасибо, можна ставити погрузчик, но але його не, не поставиш. <реш> він же переломиться по колоколу. Ну просто, блін, ну, от мене питання, зачем? Наші він такі треба. Ну і тут така нагрузка буде, що так їм мост. Ну, от, люди Та, люблять, і, коли мост. Дивиться, хто там е, за... за е, в Китаю. Пацани, зробіть задній мост поярче, і буде все хорошо. Бо люди їм хотят полі робити задний мост треба підробити. А такого можна брати. Ціна не помінялась, гірше воно настало. Щось додалося, спасибо на том. І кольора красиві, О, ті та рішот там теж. Бачили, як у нас все. Ну, то... ну коротше, ви бачили все самі. Тому вот так, хлопці, підписуйтесь на канал, хто цікавиться, хто шукає, ми тут вам лапшу ще не будемо. Вот, я надеюсь, что хтось це Вот. Всем пока.